двісті п'ятдесят тисяч вбитих московських окупантів. Друзі, Московія, Росія за час свого існування мала сто тридцять воєн та внутрішніх конфліктів. Чи ця цифра в двісті п'ятдесят тисяч є для них показовою, чи ні? Зараз коротко з вами розберемо. З вами український історик Олександр Алфьоров. Друзі, отже, від розвалу Совка до сьогоднішнього дня Російська Федерація взяла участь в дванадцяти війнах. І в тому числі це конфлікти внутрішні і зовнішні війни. Підтримка, ну, від Придністров'я, потім втручання в Грузію, так, напад на Грузію в дві тисячі восьмому році, окрім дев'яностих років, безперечно, чеченські кампанії, напад на територію нашої держави в чотирнадцятому році, потім інтервенція в Сирію в п'ятнадцятому році, дванадцять воєн, дванадцять конкретних ситуацій, де російські війська свої криваві руки почали тягнути до незалежних або, ну, народів, які не потребують їхньої опіки. А от цікаво, що за час існування С С С Р, ну те, що Путін каже, Росія, так, з часу їхнього повстання, жовтневої революції, так званої, з сімнадцятого року по дев'яностий рік, С С С Р брала участь в сорока дев'яти війнах, конфліктах. А от Російська імперія, що візьмемо з тисяча дев'ятсот сімнадцятого і опустимося нижче до тисяча сімсот двадцять першого року, коли Петро Перший назвав Московію Росією, то це тридцять вісім воєн та, власне, намагань, спроб втихомирити, так, придушити, в тому числі повстання, яке відбулося на території Російської імперії. Що ж, якщо ми говоримо ще детальніше, а, друзі, тут, до речі, про детальніше, хочу сказати, що ваші вподобайки, коментарі та поширення впливають на наш історичний YouTube. І я щиро дякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі, поширює. І щиро дякую всім, хто підтримує фінансово всі картки і там Patreon, і кави, все в описі цього відео. Так от, від тисяча сімсот двадцять першого року по тис-, початок шістнадцятого століття, ну, коли Московія звільнилась від Золотої Орди, то, е, ця держава мала двадцять вісім воєн. Тож, таким чином, за весь час існування Московії набралося сто тридцять десь приблизно воєн, е, військових, там, ві-, воєнних операцій, придушень, повстань. Ну, тобто там, де втручалася без будь-якого спросу, без будь-якого там запрошення ця гн-, гнидотна держава, квазідержава, і таким чином вони мали та ж, теж втрати. Я їх всі проаналізував за ці сто тридцять разів. Так от, друзі, якщо ми з вами приберемо показники Другої світової війни і Першої світової війни, тому що, ну, безперечно, Путін каже, що С С С Р – це Росія, так, але втрати С С С Р це в Другій світовій війні це дуже величезне питання, тому що виключно в цьому році, в лютому, вони нарешті сказали, що втрати в Другій світовій війні С С С Р складали двадцять сім мільйонів. Проте ця цифра постійно кудись плавало. То було сорок мільйонів, то тридцять, то двадцять. Не могли знайти. А в чому секрет? А в тому секрет, що вони втрати українців від геноциду Голодомору переводили втрати Другої світової війни. Німці повбивали, ну те саме, як і з поляками, яких розстріляли в Катині, так і в інших місцях. Німці постріляли. Все спихнули на Другу світову війну, на Німеччину. Втрати в Російської імперії в Першій світовій війні сягають мільйона вісімсот тисяч. І це при тому, що, наприклад, на території Франції, де велись величезні театри бойових дій, втрати було мільйон триста. Але зрозуміло, що тут ми не говоримо про коефіцієнти там по відношенню до чисельності, хоча, в принципі, можна було б. Але ми говоримо про те, що все одно Російська Федерація, яка успадкувала ці війни, і говорить, що це Росія воювала, там воювали українці, білоруси, безперечно, що театри бойових дій основні велися на території наш, нашої з вами держави. Тож ми їх не візьмемо в розрахунки, тим паче, що Перша світова війна забута російськими кремлівськими гномами, тому що вона, тому що тоді Росія була союзницею Франції, Англії, так, сатанатовських країн, тому її забули, а Другу світову війну зробили культ, там непробив, непробивне число. Проаналізувавши інші воїни Росі... московитів, я скажу так, що були дійсно вкрай важкі для них втрати. Наприклад, російсько-японська війна, тисяча дев'ятсот четвертий — тисяча дев'ятсот п'ятий рік, сто сімдесят загиблих та полонених. Ця цифра, ця поразка призвела до того, що почалася перша, перша російська революція в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Друга колосальна війна за втратами, але тут теж треба ставити маленьку таку е, силочку. Так от дивіться, це була Кримська війна, коли Франція, Англія, Італія, там різні, ну Італія ще, як такої Італії, Італії не було от, під цією назвою. Країни завдали поразки і, власне, Росія капітулювала, Крим демілітаризувала, Чорне море демілітаризувала, а потім намагала, потім все ж таки продала Аляску, щоб якось розрахуватися з складною економічною системою. Так от, в Кримській війні тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років російська армія втратила тридцять п'ять тисяч вбитих, тридцять сім тисяч померлих від поранень, і начебто ця цифра в сімдесят дві тисячі є дійсно колосальною, проте там був ще один момент, це от силочка, про яку ми казали, треба став-, поставити. Тоді від хвороб, а саме санепідемічні, власне, категорії тоді розглядалися дуже умовно, так от тоді від хвороб в армії померло триста сімдесят сім тисяч людей. Але це не ті, це не бойові, це просто втрати від хвороби, тому що цар-батюшка наплював на все, що стосується е, своєї армії. Якщо французам-англійцям з дому передавали мінеральну воду, там пиво і шампанське, то, зрозуміло, цар-батюшка це все вважав кріпаки, йому це було е, далеко начхати.
Друзі, навіть війна з Наполеоном тисяча вісімсот дванадцятого року, яка стала цим черговим міфом, однією скрепою, саме тоді загинуло двісті десять тисяч армії Російської імператорської армії. І то бачимо цифра в двісті п'ятдесят тисяч, вона і то зараз є набагато більшою. В усі інші періоди Московія не втрачала такої кількості людей, як втратила в часи повномасштабного вторгнення до нашої з вами України. І це, друзі, нам має, в принципі, як висновок говорити про те, що, по-перше, темпи втрат великі, вони вчергово продовжують закидувати м'ясом. Скоро це м'ясо буде набратися з міських мешканців, воно вже набирається поступово, а не тільки з малих народів, яких Путін денацифікує, бурятів, всеможливих якутів, тивінців, дагестанців, чеченців. Другий момент – це те, що ця, ці, ці цифри, вони материнським комітетом, давайте відразу скажемо, відразу це начхати, це на Афганістан, бо там материнські комітети розвалювали совок і десять тисяч втрат в Афганістані, там п'ятнадцять, вони е, призвели до того, що насправді совок від цього дуже сильно потерпав. Тут материнські комітети, це і путінські комітети, ми знаємо цих мамок підставних, які лазять, то вони лікарі, то вони мамки, то вони герої, матері героїв так званої СВО і тому подібне, тобто їм байдуже. Проте ця цифра двісті п'ятдесят тисяч, дивлячись на в цілому демогр-, демо-, населення Російської Федерації, їх там зараз близько ста тридцяти тисяч, ста тридцяти мільйонів, хоча там кажуть сто сорок два, ну сто тридцять мільйонів приблизно їх залишилося. І цифра в двісті п'ятдесят тисяч свідчить одне. Якщо для України вже настав той період, коли в кожній нашій сім'ї, у друзів, близьких, родичів, знайомих гинуть хлопці та дівчата, то для Росії, Російської Федерації ця цифра ще не настала. Але ці показники вже демонструють те, що вони закидуючи м'ясом, як це робив Жуков, як це робив Кутузов, Суворов і тому подібне, вони все одно зараз ведуть ту саму політику закидування м'ясом. І ці показники для нас мають розуміння того, що вже йде той період, коли в сім'ях поневолених народів Російської Федерації, Федерацією почнуть говорити про вбитих в кожній сім'ї, знайомих, близьких друзів і тому подібне. Тож, друзі, ця цифра для Росії вже починає бути смертельною. Російська Федерація розпадеться, і ця цифра з збільшенням буде наближати не тільки перемогу України, але й розпад російської цієї московської імперії. Друзі, щиро дякую всім, хто підписується на цей канал, хто ставить лайки, коментує, поширює. Щиро дякую за фінансову підтримку. Все в описі відео. Друзі, ну і наближаємо розпад Російської імперії разом. Слава Україні!